Зараз ми знаходимося на котельні, яка знаходиться в центрі міста. Котельня, яка постраждала сильно руйнування в 23-му році, 1 травня, коли були прильоти. Ця будівля дала тріщину, ну, вже не говорячи про все остальне обладнання, яке знаходиться в цій котельні. Воно застаріле, йому вже там років, напевно, 50, приблизно десь так, і воно, звісно, що потребує модернізації, заміни. Тому ми шукаємо варіанти. Варіанти єдині – це залучення додаткових інвестицій, якихось грантових. І тому компанія GIZ, німецька компанія, яка фінансує багато проєктів в цілому у нас в Україні, в тому числі і в Павлограді, погодились реалізувати ці проекти. Про які ми говоримо проекти? Ми знаходимо зараз це модульна котельня, яка замінить повністю роботу цієї великої, великої котельні. І вона модернізована, вона розрахована для цієї потужності. В цілому цей проект реалізації передбачає в цьому році встановлення таких модульних котелень 3. Це перша котельня, яка знаходиться в центрі міста. Друга котельня, ця котельня потужністю 2 МВт. Друга котельня буде встановлена на посілку геологів. І третя буде встановлена на котельні 90, 91-й котельні. Ті дві котельні потужністю по 4 МВт. Що вони дають? Вони здають перше надання послуг з опалення, тобто теплопостачання. Всі ці три котельні практично будуть надавати послуги приблизно десь 50 будинків. Плюс іще 5 буде підприємств комунальної інфраструктури, дитячий садок, ліцей. І вони будуть забезпечувати теплозабезпечення. На сьогоднішній день вони будуть працювати як альтернативний, а так і основний виробник теплової енергії. Вони просто-напросто класні, ці котельні, тому що вони сконструйовані, спроєктовані, змодельовані і встановлені по потужності, по необхідності. Котельня буде працювати в автономному режимі, вона не буде потребувати якогось обслуговування людського, додаткового постійного, вона буде контролюватися в автоматичному режимі, в комп'ютерному режимі, регулюватися температура і так далі. І так далі. Тобто тільки додаткові будуть плюси від цього. Економія від